Вітаю, друзі! Поляки обрали собі нового президента. Національна виборча комісія Польщі оприлюднила результати підрахунку дев'яносто дев'ять і три десятих голосів, після яких результат фінальний став зрозумілий всім. Новим президентом Польщі стане Кароль Навроцький від «Право і справедливість» ПІС з п'ятдесят один і одна десята голосів. Його суперник, мер Варшави Рафаль Тшаковський, Громадянська платформа, набрав сорок вісім і дев'ять. Дивіться, про перебіг виборів, про перспективи для України, про те, чого чекати, що треба робити і над чим треба працювати, ми поговоримо сьогодні ввечері в ефірі о дев'ятнадцятій нуль нуль разом з Євгеном Магдою. Але про дещо варто сказати вже зараз. Ну, почнемо з того, що а, сімдесят чотири відсотки поляків з початковою освітою, тобто до восьми класів, голосували саме за Навроцького. І ще сімдесят дев'ять і дев'ять десятих фермерів також. За Тшасковського, Тшасковського проголосувала інтелігентна Варшава. Всі ділянки і фактично шістдесят один і чотири відсотки громадян з вищою освітою. Ті, хто голосували за Навроцького, кажуть, що він, ну, близький до народу, свій хлопець, кандидат від села. Щось мені це нагадує. А Рафал надто розумний. Університетський викладач, поліглот, інтелігент. Якось Польща тяготіє зараз до іншого. Я не є прихильником ані першого, ані другого, я є прихильником України. Але Україна повинна буде співпрацювати з будь-яким президентом, якого обирає Польща. І тут є проблеми. Так, у нас є проблеми. А, я поясню, про що йде мова. п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року під час візиту Володимира Зеленського до Варшави він знайшов можливість вручити Рафалу Тшаковському, а, як меру Варшави, нагороду міста рятівник. Проте навмисно не знайшов часу зустрітися з іншим фаворитом президентських перегонів і переможцем, президентом Інституту національної пам'яті Каролем Навроцьким. Він а, не захотів. І це буде мати наслідки. Сказати, що Навроцький це забув, неможливо. Ні, новий президент Польщі не почне зразу робити якісь різкі кроки в бік України, але польські експерти впевнені в тому, що наслідки цього показового ігнорування будуть. А Зеленський знову показав, що він некомпетентний ані як дипломат, ані як політик і не розуміє. Постійні ставки на якихось фаворитів призводять до катастрофи. Остання історія, він ставив на Харріс, виграв Трамп. Зараз він ставив, ставив на а, Тшасковського виграв Навроцький. І от ця ситуація, вона говорить про те, що є проблема у світосприйнятті нашого президента, і він не хоче навчатися, щоб не робити помилки. Він робить їх знову і знову. І ще один цікавий момент. Президент України наприкінці квітня проігнорував запрошення до Польщі і знайшов можливість лише онлайн підключитися до виступу на саміті Тримор'я, попри наявність запрошення та, очевидно, логістичну можливість приїхати до Варшави. Це був амбітний проект не лише президента Дуди, а й важлива національна, фактично національна подія для самих поляків, яку можна було використати для покращення польсько-українських стосунків. Зеленський знайшов час і можливість на безперспективний політ до Рамафоси, президента Південно-Африканської Республіки, друзяки Путіна, і не приїхав для важлив, на важливий для Польщі захід. Це теж вибір. І цей вибір буде мати наслідки. В Польщі вважають, що таким чином Зеленський показав своє ставлення до ініціативи, яка є важливою саме для поляків. Більше того, вороги України будуть це розганяти дуже системно. Не інформувати, а саме гнати цю тему з цим наративом. Вони не будуть пояснювати, що Зеленський просто некомпетентний. Ні, вони будуть казати про навмисність. І це проблема. Більше того, негативні наслідки можуть не забаритися. Тим більше, що президентом Польщі став, ще раз наголошую, голова Інституту національної пам'яті, який такі нюанси помічає. Розумієте, Володимир Олександрович черговий раз показав не лише рівень своєї компетенції, а й довів, що може завжди погіршити ситуацію ще більше. Шоумен залишається шоуменом, і це велика проблема. На жаль, ця проблема не вирішується якимось одним, ну, яким там, не знаю, прийняттям рішення. Сьогоднішнього дня він не факапить. Ні. Тут все повинно працювати. І рішення політичне теж, але і оточення, яке може зупинити Зеленського від помилкових рухів, і освіта. Так, тут гра в клуб веселих і кмітливих у Маслякова не допоможе. І комунікації, і книжки, які людина повинна була читати вчасно, ну, щоб зрозуміти, відчути і реалізувати те, що він прочитав. Тут багато є чого. А тут президент, до речі, приходить на е, книжковий арсенал і не може згадати свою улюблену книжку, яку він прочитав за минулий рік. Поки не підказали, яка його улюблена книжка, він не міг згадати. Ну, якщо б наступним разом показали, підказали, що це, наприклад, Буратино або, не знаю, що там, Котигорошко, він скаже, що це воно. Ну, у нас такий президент, але нам від цього не легше. Йому треба робити висновки. Більше того, нам треба розуміти, хто все ж таки став президентом Польщі. сорокадвохрічний Навроцький не є прихильником Євросоюзу, вважається кандидатом від американських республіканців. Ну, він нещодавно, до речі, їздив до Вашингтону. Його м- багато хто вважає людиною, яка знаходиться в фарватері Трампа, і це правильно, до речі. І з приходом Навроцького Україну чекає ускладнення у відносинах з Польщею. Давайте відверто, керований саме Навроцьким інститут постійно впихає історію з волинською трагедією, і він сам особисто не примиримий у цьому питанні. Але, але давайте також скажемо, що взагалі поляки сьогодні дуже ворожничо налаштовані в бік України по багатьох питаннях. Віталій Портніков в мене в програмі колись сказав, що змінити це зараз важко. Для цього потрібен час, політична воля і зміна тренду. Зараз саме так. Цей президент не буде, але проблема в тому, що ускладнення можуть відбутися і, скоріше все, відбудуться через вже відомі, як я сказав раніше, дії президента України. Він повинен бути прагматичним, розуміти, що яйця треба розкладати в різні корзини, але це не яйця по сімнадцять гривень, це теж треба розуміти нашому президенту. І от тут є проблема. Зеленський зробив помилки, які сьогодні Україна, ну, побачить не так, які Україна незабаром побачить, будуть впливати чи не будуть на наші відносини. Чому Польща нам важлива, всі розуміють, не тільки тому, що там величезна кількість українських біженців, майже мільйон, не тільки тому, що більш ніж п'ятдесят тисяч українців отримали громадянство в Польщі і впливають зараз навіть на вибори. Не тільки тому, що Польща є нашим адвокатом і найбільшим військовим хабом для України, а також військовим донором, а ще тому, що Польща завжди була всі останні роки головним адвокатом України в Європі. І нам потрібно, щоб так і залишалося. В плюсах можна сказати, що Навроцький є тою людиною, яка активно підтримує посилення НАТО, але не підтримує Україну в НАТО. Це теж проблема. Це треба все буде вирішувати. Єдине, що я хочу сказати, для нашого президента важливо вже зрозуміти, він не шоумен, він саме президент, він повинен грати десь там на кухні з дружиною когось, а бути в звичайному житті саме президентом. Не грати президента, а бути. Ще раз, це в особистому житті він може грати кого завгодно. А в політичному житті він повинен бути президентом, а не грати.
Бо інакше будемо мати проблеми. І значно більше, ніж маємо зараз. З поляками, з поляками треба шукати варіанти, працювати, а головне – навчитися впливати на суспільну думку в Польщі через прихильників України, через симпатиків України, через технології, які використовують навіть росіяни, коли впливають на думку поляків і формують їх погляди проти України. Нам треба використовувати схожу ситуацію, але навпаки. Прихильники повинні з'являтися в бік України. І таких прихильників повинно бути більше і більше. Для цього треба працювати, а не лише їздити до Південно-Африканської Республіки, робити гучні заяви і знімати вечірні відосики. Працювати треба, Володимир Олександрович. Тож працюйте. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували і поширили відео. Сподіваюся, що воно було вам корисним і цікавим. Дякую за те, що активні, і дякую за те, що підтримуєте зе ес у. Бо саме зе ес у – це є запорука того, що у України є майбутнє. Є зе ес у, є майбутнє України. Якщо прибрати зе ес у, не буде лише майбутнього, не буде України. Допомагайте зе ес у, приєднуйтесь до зе ес у, донатьте на зе ес у. І тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились, па-па.